І почали забирати ці ікони, дзвони різали, зрізали. Як зрізали ті хрести, то як скинули, то такий вітер був, що дерево ломало.
У селі навіть не збереглося фотографій цієї церкви. Пам'ятають тільки, що собор був майже такий, як у Житомирі.
В Житомирі. Точно такі, вони по проєкту були однакові. А отут будуть ставити вже настоящу церкву, я думаю, по більших розмірів, щоб зробили.
Втім, відновлення храму – це далека перспектива. Поки що ж тут зберігається зовсім інша реальність.
І на цьому місці поставили пам'ятник Леніну. Що ж?
І ви ніяк не можете оце його спити.
Да, і ми ніяк не можемо його добитися, щоб його звідси убрали з святих місць.
А чого його ніхто не прибрав?
Так поставили, та він там стоїть, там розібрали.
Поставили. Були в нас гуцули робили, то взяли його, та й були побили, то заставили знову зліпити. І зліпили, він і стоїть там.
То працювали в нас з Западної України люди, своїх сил людей не вистачало, був такий у нас колгосп і совхоз, що не вистачало людей. І вони його стягли, але наші місцеві жителі, місцеві комуністи не давали їм зарплати, заставили їх поставити на місце цей пам'ятник.
Головною святинею собору, на честь якої він і був зведений архієпископом Модестом Стрельбицьким, була Зиновинська чудотворна ікона Божої Матері. Про цей образ, створений 3 століття тому, знали по всій Україні завдяки численним випадкам, коли внаслідок прикладання до ікони люди виліковувалися від тяжких хвороб. Після поруйнування храму коштовні ризи з усіх ікон пообдирали, будматеріали використали, щоб поставити школу, а сам образ Божої Матері спершу перемістили до занедбаної цвинтарної каплички, а згодом він взагалі щез. Наче та давня церква, що пішла під землю. Більш як 70 років вважалося, ніби ця ікона навіки втрачена. Насправді ж її весь цей час переховувала в себе мешканка села Євдокія Дрійчук. Власне, її дочка, вже знайома нам Зінаїда Сірова, кілька років тому вирішила передати образ до церкви. Трапилося це після того, як Богоматір на іконі розплющила очі.
В піст різдвяний вони побачили, що на цій іконі відкрились очі і побачили на ній сльози.
Скептики самі можуть в цьому переконатися, якщо порівняють лик Богородиці на іконі і на її давній копії, розміщеній поруч.
Після повернення чудотворного образу Матері Божої Зиновенської в село Шевченкове практично щодня приїжджають прочани, а розповіді про нові зцілення набувають усе більшого розголосу.
Ну, багато в нас вже зцілень. Ми самі зцілялися, і сама зцілялася. І наш чоловік приїжджав молодий з Миколаївської області. У нього був рак четвертої степені, це він має привезти нам документи, документальне підтвердження, що в нього зараз раку немає опухолі.
Ми шукали церкву, поховану під землею, а знайшли її чудотворний відгомін. Ми хотіли почути історію про пощезлий храм, а натомість побачили дивовижне повернення втраченої святості. Церква, що пішла під землю, ніби озвалася з небуття. І цей підземний подзвін чути не тільки в селі Шевченкове. Церкви ніколи не щезають безслідно. Остаточно ми переконалися в цьому на Поліссі, в селі Кишин Олевського району Житомирської області. Сюди вже не вперше приїжджають люди з телекамерами, адже саме в Кишині перекази про поталу церкву найменше нагадують легенду. Адже про неї в селі знають геть усі, тож витрачати час на пошуки цього місця нам не довелось. До того ж, це один з небагатьох випадків, коли на поверхні залишилася нібито частина споруди, масивні кам'яні сходи, якими тепер нікуди не зайдеш і не вийдеш.
Розказували, що була церква, людей було багато в церкву, це саме на Тройцю, на Зелені свята. Ну, да, саме відправа йшла. І так, чи то розійшла земля, чи як воно, пішла церква у землю із людьми. Так мені мати колись розказувала. Матер так казали. Мати теж, мати також ще хрести бачила. Хрести то ще й зараз стоять там, кам'яні є.
Ну, а я ж кажу, сходи осталися зверху, що були туди, а того немає поняття. Потало.
Що говорить, що вона пішла під землю. А чого так сталося, ніхто не знає.
Цей горбочок із залишками сходів та давніми кам'яними хрестами знаходиться у дворі, де мешкає Олена Ширмук.
По документах Рабош Олена Миколаївна. А я була сирота, то мене кликав, як хто хотів. <laughs>
Пані Олені вже доводилося зустрічати різних допитливих гостей, яких вона традиційно намагається переконати, що нічого такого цікавого на цьому горбочку немає.
Ну, кажу, що це тут була колись церква, тут яка була церква, святе місце, нічого не треба тут таке поганого робити, погане балакати не треба нічого. Ну, бо тут люди лежать, це ж на окружки люди в могилки.
Вона найменш охоче розповідає про поталу церкву, дуже вже переживає, що усілякі городські випитують про неї лише тому, що хочуть влаштувати тут розкопки.
А як же його копати? Це ж могилки? Як його копати? Це тут люди лежать.
Чи не єдиним формальним доказом того, що в селі Кишин справді була старовинна церква, яка пішла під землю, є місцевий цвинтар, де також можна зустріти старовинні хрести, подібні до тих, які ми бачили біля місця з кам'яними сходами. На них також час вже давнісінько витер будь-які написи.
Працюючи по експедиціях по Україні, от 2 роки тому в селі Кишин ми працювали з експедицією, досліджували народну культуру і почули таку історію про це село, тому що є в багатьох селах розповідають про те, що була церква, пішла під землю, там чи під воду, на її місце там було озеро, все це в багатьох дуже місцях. А тут у цьому селі, що було цікаво, що дійсно видно чітко, що те місце, про яке всі люди в селі говорять, там дійсно, мабуть, була церква, тому що навколо неї лишилися кам'яні хрести, які були із цвинтаря, певно, тому що це намогильні хрести, кам'яні давні, яким дійсно років, може, там по 200, по 300 чи по 400, тому ніхто із жителів вже конкретно не пам'ятає, але всі розповідають про те, що дійсно там була церква, яка пішла під землю. І люди розповідають, що там от і коли стати на тому горбочку, поплигати на ньому, то чути, як гуде там під ногами. І про це особливо молодь говорить.
Побалакавши з місцевими людьми, ми вже й не дуже здивувалися, коли почули ще одну історію. Історію, яку ніби тільки вчора й вислухали, хоч і в зовсім іншому селі, бо навіть в іншому регіоні.
Таке враження, що їх складають не люди, а самі поталі церкви надиктовують з-під землі разюче схожі сюжети. Це історія про вічну криницю під каменем, де являлася нерукотворна ікона Божої Матері. Дехто каже, що на тому камені, власне, стояла стара церква, котру в радянський час розібрали, щоб збудувати шкільний спортзал. Тепер біля того каменя нова церква, а на джерелі з цілющою, як багато хто стверджує, водою, зведено капличку.
А ця криниця, то це ще спокон віку, ще ніхто не знав і не чув його. То вона ця сама вибилась, ця криниця. Ну і це каміння було, цей камінь був.
Камінь і під каменем криниця колишня, там так розказують, що з тої криниці Божа мати вийшла, там бачили люди, а хто бачив, я не знаю.
Колись сказали, що виходила Божа мати у цій криниці. І через те її тут строять оце цю церкву, і ту строїли.